Всім привіт і прошу в мій світ! Ось і настала ця довгоочікувана мить – народження кальвадоса. Після вибору дубової бочки, майже 2 місяці підготовки і вимочування, більше 2 місяців бочка збагачувалася ароматом яблучного вина. А тепер ми зальємо в неї яблучний дистилят. Для цього нам знадобиться 10-літровий бутиль, кувшин з водою, спиртометр і 2 лійки. І наша незамінна скріпка з попередніх відео. Зливаємо залишки вина, зміцненого дистилятом. А в процесі настоювання я, звичайно, дегустував, як змінюється аромат, смак в ньому. І можу сказати, що навіть 2 місяці настоювання змінили його якнайкраще. З'явились такі дубові нотки, але не плинтусові і грубі, а тонкі і приємні. Вино, що я залив, і те, що зливаю, це зовсім різні напої. І бочка реально працює. За час, що бочка стояла, спочатку були краплинки підтікання, але приблизно через 5-7 днів усі капіляри і щілинки закрилися. На практиці обов'язково не стільки температура в приміщенні, а вологість. І вона повинна бути в межах 60-75%, а температура 10-16 градусів. Зливаю залишки вина в іншу банку, а в 10-літровій буду з'єднувати і розводити яблучний дистилят подвійної перегонки через один сухопарник. Не через всю систему ПДС, а тільки через один сухопарник з відбиранням голів, хвостів двічі. Це робиться, щоб не очистити всі ароматні частини яблук. Цей дистилят робився саме під кальвадос у бочку. Це найкраще тіло, навіть тільки перші банки тіла. Для справжнього яблучного кальвадоса чи яблучного бренді потрібен дистилят найвищої якості, без голів і хвостів. Але з одним але. В другій банці в перегоні, це та, що йде перед хвостами і сивушними маслами, знаходяться ті самі фенольні з'єднання, які в невеликих кількостях і дають ванільні, шоколадні, горіхові, квіткові нотки. І вони не такі шкідливі, як легкі спирти, які знаходяться в головних фракціях, в так званому перваку. Як зробити якісний фруктовий дистилят у себе дома за невеликі кошти, є відео на моєму каналі. І заодно підписатися на мій канал. Буду дуже вдячний. Яблучний дистилят відпочивав приблизно 7 місяців. І прийшов час його розвести до 65-70% спирту і залити його в бочку. Після додавання води в дистилят він мутніє, але згодом відбувається магія і він стає кришталево прозорим.
Нагадую, навіщо нам потрібна скріпка. Між лійкою і бочкою треба зробити щілину, щоб повітря з бочки швидше виходило. І не приходилось на витягнутих руках тримати повну 10-літрову банку. Особливо, коли спина чи поперек проблемні. В два рази пришвидшується процес. Мале, але цінне. Для вимірювання відсотків спирту я не використовую калькулятор самогонщика. Все це можна зробити і так дуже швидко. А точність до градуса тут не потрібна. Нам треба від 65 до 70% спирту. При таких градусах дистилят якнайкраще взаємодіє з дубовою бочкою. І відбувається екстракція речовин, таких як таніни, лактони, лігніни і так далі. І все це впливає на колір, аромат і смак напою. Як ви могли помітити, бочку я не покривав воском, навмисно, щоб усі процеси окислення і взаємодії з повітрям відбувалися по-справжньому, як того вимагає історія. Ми ж робимо справжній кальвадос. А ангели хай п'ють. Все не вип'ють, нам щось дай залишуть. Алкоголь, звичайно, це яд, але і яд в маленьких кількостях може бути ліками. Все треба робити з розумом. Уся суть в кількості і якості алкоголю. А щоб наші ангели менше пили, тримайте вологість на рівні 70-75%, а температуру 10-14 градусів. Справу зроблено і ставимо цю красуню на постійне місце. Залишаємо на подносі, щоб контролювати протікання. Хоча на момент випуска відео за 2 дні ні однієї краплинки дистилята не крапнуло, за що я дуже хвилювався. Але коли робиш все правильно, результат буде таким же. Першу пробу знімемо через 2 місяці, і я обов'язково вам покажу. Відео про виготовлення яблучного дистиляту і дубову бочку ви можете знайти на моєму каналі. Можете підписатися, щоб не пропускати тільки перевірені, корисні і цікаві відео. Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.